Вітаю вас, глядачі нашого каналу. З вами, як завжди, ваш Шкарпеток. Прошу вас підписатись на канал, поставити лайк, а також тиснути на дзвіночок. Не забувайте про існування телеграм-каналу, а! А також тікток аккаунту з нарізками. Oh my God. Oh my God. Накидав пепку.
Я жарив.
Ой, тут ніч, можна йти спати лягати. Фух. Накидав йому в попку смачненьких огірків. А ну вставай з мого ліжка.
Чоловіче, ти неадекватний.
Ти вже ляг спати?
Чи ні?
Давай быстро, я поки що сьорбну енергетос.
А я не хочу. Чи ти змусиш мене, чи що? Чи обізвав мене?
Дідько, трясся, дуб, це снюс. Давай рухай з пепкою. Шкарпеток довго не чекає.
Найбде.
Що робити? Мені треба кругляка, а також мені треба дерева. Але кругляк добудеш ти, а дерево піду добувати я.
Угу.
Я казав, один геній, а пахне!
Ні, чоловіче, дивись, у мене є серйозні, амбіціозні плани на цю серію.
Угу.
Нам необхідно зробити, знаєш що?
Ні.
Вежу стрілець.
Стрілецьку.
Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові.
Коротше, портал в пекло треба буде зробити сто відсотків.
Нам потрібні дупи і циці. Я не знаю, про яке пекло ти говориш.
Треба піти в пекло, о, там всі мої друзі.
Чи свинь?
Може там когось знайдем?
Блін, було би класно знайти в пеклі собі нового друга.
Так. Там багато в пеклі душ всяких, друзів, та.
Друзів. Позитивних. Це ж пекло, то саме позитивне місце.
Та, туди всі позитивчики попадають. А що ти в хаті постійно закрив...
Таке.
Боже мій! Я зараз тобі пропишу е,
Це хрест.
Adventure Mode, ти не будеш строїти.
Ей. Це буде максимально гра в сундуку, в скрині, в коробці такій жовтій, можеш подивитися.
Гей-хо. Хо, а де вугілля вообще все? Тут є спеціальна коптильня для того, щоб їжу там коптити.
<laughs>
Ну, прошу коптити їжу в коптильні.
Ну, я подумаю над твоїми словами, чесно.
Не знаю, чи в тому є сенс якийсь. <coughs> Треба...
Що, що таке?
Та, боже, захрип від того, від того відсутності світла, та й хрипнуть люди, знаєш.
Чекай, я ще не адап-, не адаптувався до кінця. А ще мене, а ще мене трохи смущає те, що мені треба говорити тихше, ніж зазвичай.
Нічого страшного.
<clears throat> Все, я зосередився, чесно.
Контенту на тридцять секунд. І не і то не смішного.
Ні одного.
Хі-хі. Що, йду нарубаю.
Тобі там ніби треба добути трохи каміння, в мене два стака є. Можеш підійти взяти.
Трохи? Мені два стаки буде мало. Нарубаєш десять мільйонів?
Та мені трохи з шахти є, що йти додому.
Та мені з лісу, який я рубаю, теж трошки є йти.
Такий лінивець, капець.
Ти лінивець. Май совість.
Я...
То ти загружений кругляком, не я.
Я, я котик, я, я котик, я не...
Та ти котик.
Та я котик.
Ну нехай буде.
Можеш нагодувати мене рибою, і я нехай буде. Не подивлюсь на тебе як на останнього.
Ні.
Хей-хо, хей-хо. А во, ти хто? Це що, зимова лисиця? А в неї...
Скоріш за все.
В неї така... В неї пісок такий грязний, чи то вона щось... А вона дерево вкрала! <laughs>
Боже мій чел, ти що, може, захворів? Ой, на мене напала дурниця.
А!
Що таке?
Кусають мене. Я. Чуєш? А ти коли принесеш кругляк до хати? Треба йти самому добувати кругляк.
Зараз принесу тобі круглячок.
С- сам дерево нарубаю, сам кругляк накопаю, сам в хату побудую.
Ну ти хочеш і рибку, і рибку з'їсти, і...
Ага. двадцять ай к'ю challenge.
Чел, на. І трохи того каменю. Ти вспокоївся. Як мій сет.
Забій зомбі, який йде сюди. Ти його не чув, дійсно?
Ні. Не переживай, малиш, я тебе захищу.
Не дякую, що я тебе попередив, але ти не послухав мої поради.
Якого елементу броні в тебе нема? Я тобі зараз зроблю, принесу.
Шапки і носків.
Ти як так, що шкарпеток і без шкарпеток?
Ну, бо дивися, я один шкарпеток, а мій другий друг шкарпеток два загубився. Еу! Мене діти б'ють.
Де ти лазиш?
Я біжу додому лягати спати. О, стоп, голем помер.
А ну, сті... а ну не тікай, не тікай, не тікай, кажу. Стій. Іди, а во голем.
Ну, це один, а другий вов в мене в руках. О, ні, він подарив мені шапку, носки, кірку. Герой. А, так, а, так, а. Іди звідси, вонючка. Якби не подарки, я би тебе догнав і відкопав. А, все. Після цього ти будеш знищений. Ти хотів мене обманути. На мене таке не, пра... не працює. Я серцем відчув, що ти йдеш до мене.
То це, це чудово, це емоції. А якщо я викликаю емоції, значить я хто? Правильно. Дебіл.
Коротше, підписники, ви маєте зробити, ну, у вас має бути плюс-мінус хоча б триста тисяч для того, щоб ми могли далі робити наш контент.
Ні.
Мінімум.
Один мільйон лайків і ми випускаємо продовження.
<clears throat> Та.
М-м. Я дуже багато хочу, ні.
Ну.
Дуже виснажуюсь.
Ну, взагалі, три години світла в день, і ми їх використовуємо заради наших підписників.
Коротше, знаєш, що я знайшов?
Та.
Шмат лайна.
Класно.
Тут незрозуміла дерев'яна конструкція.
Корабель.
Наполовину запхана в воду.
Корабель.
Ні, вона каже на корабель.
Це затоплений корабель.
Мені головне не заблукати.
Ні. Ні, ні, ні. Ні. Ні.
Нічого.
Щось із
Нічого не сталося, все нормально. Я вже вирішив цю проблему.
Його вигнали з країни через його красу. Він відмовив жінці през... Ой, доньці президента. Ну, чекай, чого?
На, зникне.
Мені здається, мені здається, мене тут можуть зараз загризти. Я поки що, ну, нормально тримаюсь. Але я ж не грав в Майнкрафт скільки, ну, багато.
У нас біля хати п'ять кріперів.
Нам, знаєш, нам, щоб екшен якийсь злапати, всякі приколи, треба, треба разом ходити.
А!
Я зараз тако прочекаю.
А!
Алмази чого. Все. Знайшов.
Але от чи ти додому вернешся?
Повернусь. Мені головне не забути якесь то залізо.
Ой.
Я ще ніби орієнтуюсь. Боже, як я ненавиджу таке.
Тривога. Ну це не прикольно, по мені отут. А вони пропали. Назву село на честь себе.
А я? Так.
Село б де називалося Шкарпеткове.
Шкарпетка.
Шкарпеткове.
На мене троє скелетів напало. Маленький зомбі.
Правильно.
Чекай, сніжки сніжками.
Але ти реально працюєш на... А, все. Good morning, U S A. О, герой. З мого шахтера залишилися тільки одні шматки м'яса.
На мене, на мене кріп. Мені на, мені на голову кріпер впав, буквально.
Правильно.
Та й треба йти в мандрики.
Так.
Тільки я спочатку знайду.
Втертюхи, в кизлики.
Так. Я на місці.
Тут.
Опа, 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 я близенько.
Прощавай, мій друже.
Але
Якби ти приніс кругляк, ти би був живий.
я ще раз почую слово кругляк, я, я не знаю, я помру.
Кругляк.
До речі.
<laughs> Спробував поплавати в лаві. Let's go.
Маєш дерево?
Маю. А.
Дай дерево, будь ласка.
Міняю на кругляк один до одного.
Так що ходи, я дам тобі кругляку. Де ти є? Бляха, з одного боку мені треба йти в ту печеру, там ресурсів набагато більше і вони в більшій доступності, але там більший шанс отримати в пепуню.
Поняв, завжди хороший вибір. Там є і кругляк, і...
Ду. <laughs> Кругляком.
Мені вже не треба кругляка, можеш не переживати. Я вже собі сам його добув.
Ой, боже, поні... понівечив мені шахту.
Помри, тварюка!
Ммм, срати речі так по-тупому. Ти не, ти не повіриш, що я знайшов.
Що знайшов? Село?
Ні, підземну шахту, прямо в моїй шахті.
Ну то добре, там якщо знайдеш спаунер пауків, то його не чіпай.
Чуть-чуть нижче.
Чел, якщо я знайду па- спавнер пауків, то мене вчіплять.
Все, я закінчив роботу над... А не закінчив, а що це взагалі з... Все, закінчив.
Обгородив і тішиться.
Дорогі глядачі, я нарешті закінчив будівництво великої е, шкарпетської стіни. Ладно, тепер настав мій час спуститися в шахту. Все, я наближаюся додому. Я дуже близько додому. Дуже, я прям біля нього. От, от тут стою біля нього. Я забіг, відкрив двері.
Чекай, я вже, я вже виходжу з шахти, стій.
Забіг в двері.
Додому сходу.
Зараз когось я зарубаю. А верни назад дерево, яке там було. Коліс. Йдемо. Будемо закінчувати. Ти вже все зробив, що хотів?
Ну, прощатися не будемо, дивилися.
Правильно. Думаю, ти пам'ятаєш, що я говорив тобі на початку відео, і надіюсь, ти зробив. Зробила. Хоча б половину з цього. Бажаю тобі хорошого настрою і чекаю нашої наступної зустрічі. Відео було записано за участю Дзиґара і Шкарпетка. Всі дії, зображені на екрані, були зроблені спеціалістами, та не пробуйте повторити це вдома.